Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке коротеньке відео в роботі ВАЗ двадцять один одинадцять, восьми клоп. Значить, приїхала людина на регулювання теплових зазорів клапанів і оприділить, куди дівається мастило. Значить, викрутили свічки. Ось такий стан. Бачу, що різьба вся в маслі. Компресія від десяти до дванадцяти. Тобто компресія не масляна. І оприділили, що течуть сальники клапанів. Сразу, не відходя від каси, і міняємо. Хотів вам показати, дивіться, ну не буде видно. Сальник не тримається взагалі. Дивіться, буду доставати сальник. Дивіться. Від руки, бачите? Оп, і все. А ось такий має вид. Ось, наприклад, новий, ось старий. Бачите різницю? Ось старий, ось новий. Сальників немає, проблема сто відсотків сальників клапанів. Тому міняємо і потім регулюємо клапана. Сальники замінили, обов'язково всі поверхні вичищаємо від старого герметику і обезжирюємо. Тут також. І так, у нас, в принципі, вже все зібрано. Почали регулювати теплові зазори клапанів. Значить, дивіться, другий клапан, кулачок уверх, повинен бути зазор нуль двадцять. Беремо щуп, у нас тут нуль тридцять п'ять. На жаль, вам не видно, вже стертий. І що ми бачимо, дивіться. Все свістить. Зазор нуль тридцять п'ять для впускного клапана. Якби трошки великий. Все, друзі, моторчик зібраний, все працює. Буде рекомендовано до газовщиків поправити топливно-воздушну смесь. Трошки багатить, чим потрібно. А так все добре. Ось так працює. Потім покажу, які були сальники і які були регулювачні шайби тут. Все добре. Будемо слідкувати за цим двигуном по розходу масла. А так, все чудово. Ну що, друзі, відпустив я клієнта щасливого, сподіваюся, що проблему ми вирішили. Хотів показати вам, значить, ось так виглядають старі сальники. Ось новий. Бачите, яка різниця? Мало того, що вони просто пластикові, тобто взагалі, взагалі, просто пластмаса. Ось цей, допустимо, бачите, гнеться, бачите? А ці просто пластик. Розхід масла був від заміни до заміни три літри, можливо, навіть більше. О, також був сюрприз із шайбами у нас такі стояли. У майстра попереднього не було номінала. Бачите, шайби точені, тому що товсті стоять. Оця головка ремонтувалася, мінялися сідла, тому і такі товсті шайби. Що у нас по зазорам? Значить, нуль тридцять п'ять впуск, нуль тридцять впуск був. Шайби, дивіться, чотири сорок п'ять, чотири вісімдесят п'ять. Це прям добре товсте. По випуску більш-менш нормально було, проблема по впуску. нуль тридцять п'ять впуск, бачите, нуль тридцять впуск. Впуск розжатий був взагалі. Шайба чотири вісімдесят, чотири шістдесят. Для деяких майстрів це проблема, для мене проблеми з регулювачними шайбами немає взагалі. Весь номінал маємо у наявності, тому спокійно відрегулювали і все чудово. Будемо слідкувати за цим двигуном. Побачимо, що по розходу масла у нас вийде. Ну, я думаю, проблема вирішена, тому що сальників немає. Два моториста дивилися, щось там міркували, причину не могли знайти. От, а причина може бути ось в маленьких отаких деталях. Бачите, різниця. Мало того, що вони не трималися на направляючій втулці, от, плюс до всього і увеличене, увеличен діаметр внутрішньої під клапан. Ось так. Сальники ставив оригінал, резерв. Це в мене як запасні. Тому, друзі, звертайтесь. Ось так людина приїхала на регулювання, а заїх-, поїхала з заміною сальників. Всім гарного дня, всім добра!